Цими вихідними в Чернівцях відбудеться забіг на милю. Чернівчанин створив розумний будинок. Квартира повідомляє про необхідність полити квіти, про небезпеку затоплення сусідів і економить електроенергію. Юлія Тимошенко замовила в чернівецької фабрики одяг для військових. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Комплекти зимової військової форми для бійців АТО на Чернівецькій швейній фабриці замовила Юлія Тимошенко. Політик спершу ознайомилася із продукцією вітчизняного виробника камуфляжу і розповіла про власне бачення розвитку країни в нинішніх умовах.
Із пошиття верхнього одягу на експорт ця чернівецька фабрика через події в країні перекваліфікувалась на створення форми для армійців.
Зимня форма у нас буде тепла на синтепоні. Будуть підколіннички, підлокотники сюди, щоб їм було зручно, щоб буде утеплено, великий капюшон.
Нині тут шиють різні моделі камуфляжу для піхотинців чи танкістів. Усе тканина і фурнітура вітчизняне. Працівниці впевнені, їхня форма не поступається якістю закордонній. В роботу вкладають всю душу.
Ми починали її шити, чуть ли не плакали. Ми всі хотіли, щоб наші солдати, коли одінуть нашу форму, щоб їх куля минула, щоб вони були щасливі в цій формі, щоб вони вернулися додому живі, здорові.
На фабриці дивуються, поки немає замовлень від держави. Військову форму в них замовляють окремі підприємці чи волонтери. Одним із перших клієнтів стала Юлія Тимошенко.
Юлія Володимирівна замовила комплект зимового одягу для наших солдат. На майбутнє вона сказала, що вони будуть замовляти, якщо вже, дасть Бог, у нас закінчиться війна, для мирного часу нашим солдатам також треба одягатися.
Журналістам Юлія Тимошенко розповіла про те, як, на її думку, має працювати зараз влада, і поділилась баченням розвитку країни.
Під час війни, навпаки, потрібно не втрачати систему координації управління, а багатократно її посилювати. Коли ми воюємо і захищаємо власні кордони, не можна відкидати і відкладати проведення дуже рішучих реформ, проведення не після того, як буде встановлений мир. Реформи сьогодні потрібні як ніколи.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Планове вимкнення світла у Чернівцях ледь не вартувало життя дівчинці. Дитина-інвалід прикута до ліжка та дихає за допомогою апарату штучної вентиляції легень.
Електрики заздалегідь попередили надзвичайників про відключення світла у районі і попрохали привезти до помешкання дівчинки генератор. І хоч надзвичайники швидко впоралися із завданням, під'єднали переносний генератор, що дозволило відновити роботу апарату, маленьку Олю відсутність електроенергії налякала.
Я очень сильно переживала, поскольку не могу дышать без аппарата. Могу, но чуть-чуть, но это все Не считается. Поэтому, когда отключают свет, я очень сильно боимся. Вы быстро приехали и помогли нам. Спасибо.
Того ж дня допомогу також довелось надавати 90-річній бабусі. Літній жінці стало зле, вона втратила свідомість і впала, заблокувавши вхідні двері.
Я була на роботі, мама пішла в коридор, впала, не могли відкрити двері. Ось викликали допомогу рятівників.
Прибувши на місце, оцінивши ситуацію, ми поставили драбину палку, відкрили вікно і залізли в квартиру через вікно.
Після вдалого порятунку бабусю передали до рук медиків швидкої допомоги. Майя Гуменна, «Місцевий час».
Вмикати світло, опускати штори та мити посуд лише за допомогою одного слова можна не лише у мріях, але й наяву. Це довів чернівчанин Віталій Ришкуляк, який самотужки створив розумний будинок. Тепер квартира виконує всі забаганки свого господаря, повідомляє про необхідність полити квіти, попереджає про небезпеку затоплення сусідів і економить електроенергію.
Эва, я дома. Эва, поднять штору.
8 років експериментів та плідної роботи, і квартира Віталія розуміє з півслова. Чоловік не має технічної спеціальної освіти, останні 10 років працює поваром, але в дитинстві захоплювався радіоелектронікою. І ті знання допомогли йому створити справжній розумний будинок. Тепер за допомогою голосових та рухових датчиків ллється вода з-під крану, видається мило, вмикається світло і телевізор, повідомляється час і навіть спрацьовує сигналізація.
Обычные инфракрасные мембраны. Как работает? Есть система протечки воды. Если какая-то трубка пропускает или, допустим, стиральная машинка пропускает воду или что-то, стоят датчики. И когда протекает вода, на мобилку придет специальное сообщение.
Была обнаружена протечка, не беспокойтесь, я уже перекрыла водоснабжение до вашего приезда домой.
Усі схеми, мікросхеми та обладнання Віталій розробляє власноруч. І вони, каже винахідник, не лише роблять його трьохкімнатну квартиру розумною, але й економною.
А это уже просто здесь очень много цен. А потом, когда нужно это самое делать,
Адже тут неможливо забути ввімкнене світло, воду або обігрівач. Прилади або вимкнуться самі, або нагадають про себе. Найбільш задоволена таким хобі Віталія його дружина Наталя. Вона дає завдання, а чоловік впевнено втілює їх у життя.
Мне нравилась одна идея, я видела по телевизору, освещение на кухне. Вот я ему говорю: слушай, может, освещение на кухне вот так вот сделать? И он уже придумал вот здесь вот рукой.
Господарі до свого розумного будинку звикли, а для гостей всі технічні можливості квартири є справжньою диковинкою.
2,5 минуты.
Дети, приходят племянники, я иду мыть руки. Ему не надо мыть руки, я иду мыть руки. Приходит племянница, она садится здесь и моет посуду.
Даже берет и моет опять, пользовалась, сразу моет это вот. И нравится вот там и рукой, и на кухне, идет везде.
До того ж, на досягнутому подружжя не зупиняється.
Для туалета та же история.
У дружини є ще багато ідей, над якими Віталій вже працює.
При открывании двери автоматически. Допустим, на кухне ну, ящик для ложек, вилок. Я подумал, что именно автоматизировать этот процесс. Допустим, прикасаетесь к самому ящику, он автоматически открывается, вы берете ложки, вилки, что вам надо, а за вами ящик сам закрывается. Он программируется абсолютно под любой пульт.
Сучасні технології розумного будинку – задоволення не з дешевих. Віталій розповідає, що таке оснащення для трьохкімнатної квартири може вартувати до 150 тисяч доларів. Але завдячуючи його таланту та вмінням, інвестиції в сотні разів менші. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Всеукраїнський день дошкілля відзначають сьогодні. Активними та талановитими прагнуть бачити своїх діток батьки. А от чи будуть вони такими, нерідко залежить від садочку, де вони й проводять більшу частину часу. В особливій установі, котру називають оселею талановитих, побували наші кореспонденти.
І Полісся, і Донбас, Крим і Буковина, все це наш великий край, люба Україна.
Вони зовсім маленькі, але дуже талановиті. І допоки їхні батьки та вихователі прогнозують їм велике майбутнє, просто роблять те, що їм подобається. Навіть ті, хто лише навчається розмовляти, вже декламує патріотичні вірші.
Любо стежкою йти, Україні йти.
П'ятирічна Оля – ще одна талановита вихованка Центру розвитку дитини. Її роботи наразі подорожують різними містами Польщі, адже дівчинці вдалося перемогти у міжнародному конкурсі. Розповідає, найбільше їй подобається малювати патріотичні малюнки.
Це мама україночка. Вона в квітках і вона в віночку.
Так щиро і творчо відтворювати зображення не завжди вдається навіть професійним художникам, каже її наставник.
Слова видатного художника Анрі Матіса були такі, що в 16 років я навчився малювати як Леонардо да Вінчі, а малювати як діти я вчуся все життя.
Не ліпити з дітей те, що хочемо ми, а розвивати їхні таланти. Ось основна запорука успіху, розповідає завідуюча садочку.
В наш дошкільний заклад ми дітей не вибираємо. Приходять дітки всі. Чому ми не вибираємо? Та по тій дуже простій причині, що кожна дитина обдарована від Богом. Створити умови, дати можливість дитині показати той простір, зрештою подати сигнал дитині про те, що ми її любимо. І дитина розкриється.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Цими вихідними в Чернівцях таки відбудеться забіг на милю. Буковинська миля в 10-те збере всіх шанувальників здорового способу життя, а цьогоріч ще й тих, хто за мир в Україні.
В проєкті «Буковинська миля». Це вже 10-й рік буде центральною спортивною подією в рамках святкування Дня міста. Продовжує жити. Цього року у нас ювілей. І ну, будуть, можливо, там якісь особливості в плані настрою, але взагалі все буде відбуватися традиційно.
Спортивне дійство розпочнеться шкільною естафетою. Учні 10 найбільш спортивних навчальних закладів міста будуть змагатися між собою за звання найшвидших і загалом на Соборній площі пробіжать одну милю. Потім стартуватиме масовий забіг на 2 милі. Для участі у цьому забігу організатори запрошують всіх бажаючих, незважаючи ні на стать, вік чи професію. Іван Гешко запевнив, що буде брати участь у ньому всією родиною разом з наймолодшим півторамісячним синочком.
Біг і за здоров'я, і заради здоров'я, і заради миру.
І заради миру.
Тож також запрошуються всі любителі здорового способу життя. Потрібно тільки прийти до нас, заявитися, подолати дистанцію і символічно.
Символічно.
Після масового забігу, який відбудеться вже традиційно вулицею Героїв Майдану, розпочнеться елітний забіг, який вже другий рік поспіль має статус чемпіонату України з бігу на милю. Бажаючих спортсменів взяти у ньому участь є дуже багато. Серед них минулорічна переможеця Буковинської милі з Румунії, чемпіон Білорусі, титуловані спортсмени з Польщі.
Фізичний стан вони зможуть пробігти.
Тому організатори навіть планують провести два чоловічих забіги і один жіночий.
Що стосується закордонних спортсменів, вони в цьому році також будуть, хоч вони перезванюються, переписуються, кажуть, а як у вас там ситуація, там така, така, я кажу, можете до нас їхати, нас спокійно, все.
Сміливо.
І я надіюсь на те, тому що є і з Румунії, і з Білорусі, і з Польщі дали згоду на те, що хочуть брати участь. І, ну, є деякі, що відказалися, тому що трошки бояться їхати.
Завершиться спортивне дійство найприємнішою процедурою – розіграшем призів, серед яких три велосипеди, спортивний інвентар та футболки-вишиванки. Відбудеться Буковинська миля 28 вересня в неділю. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!